Вітаю, друзі! З 1 липня правила перебування чоловіків в Польщі змінять. Польський уряд планує врегулювати питання перебування українських чоловіків призовного віку в новій редакції закону про допомогу громадян України. Глава МВС Польщі Марцин Кервінський, він заявив, що всі ці питання будуть урегульовані в новому законі, який уряд готується представити на засіданні. Справа в тому, що наразі тимчасовий захист в Польщі для українських громадян діє до 30 червня 2024 року, але з 1 липня правила перебування українців планують змінити. Зазначається, що нова редакція закону врегулює всі питання стосовно перебування чоловіків призовного віку в Польщі. Рішення щодо поточної ситуації розробляє заступник міністра Мацей Дущик. Також повідомляється, що Польща не розкриває дані про біженців, які перебувають в країні, і не передає їх в Україну. Ну а тим часом ЗСУ нищать підрозділи ППО в Криму. В ніч на вівторок в Криму сталися ракетні атаки, які спрямувалися на три військові частини протиповітряної оборони РФ. Одна з атак відбулася в селі Донське Сімферопольського району, де під удар потрапила військова частина ППО. Сталася пожежа, поранено військовослужбовців РФ. Проте точна кількість поранених залишається невідомою. Також ракетні атаки спрямувалися на військові об'єкти 31-ї дивізії ППО МОРФ в Чорноморському та Сакському районах. Крім того, балістичні ракети, ймовірно, це були навіть Атакамс, атакували військовий аеродром Джанкої, де базується вертолітний полк 4-го командування військово-повітряних сил та ППО Південного військового округу РФ. В результаті цієї атаки поранено 5 військовослужбовців. Глава Криму Сергій Аксьонов, звичайно, заявив, що одна з ракет «Атакамс» була збита. Щодо інших атак Аксьонов утримався від коментарів. І насправді невідомо, збили ракету чи ні, а те, що новітні безпілотники здають на метал, це факт. Так повідомляє телеграм-канал «База». В Тамбовській області Російської Федерації цигани <laughs> доставили до пункту прийому металобрухту російський безпілотник «Орлан-10». Ця подія сталася в понеділок, 29 квітня. Працівники пункту прийому замість виплати грошей за металобрухт викликали поліцію та саперів. Я вам нагадаю, що «Орлан-10» є новим російським безпілотником. Він призначений для проведення розвідки та здійснення спостережень.
Ну і на завершення. Президент України Володимир Зеленський заявив, що країна стане членом НАТО лише після перемоги у війні з Росією. Він наголосив, що питання про вступ до НАТО є політичним і залежить від перемоги. Зеленський підкреслив, що поки Україна проходить повномасштабну війну, питання щодо її сумісності з НАТО не буде порушуватись. Про це сказав президент України під час відвідування разом з генсеком НАТО Енсом Столтенбергом Національного університету оборони у вівторок, 30 квітня. Також президент зазначив, що однією з причин, чому війна триває, є саме відсутність України в НАТО. Ну а Росія активно працювала з партнерами України, щоб завадити Україні вступити до Альянсу. Зеленський закликав захистити незалежність України з результатом перемоги, щоб відірватись від впливу Росії. Ну а ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. В мене на цю мить все. До зустрічі.